Шановні колеги, вітаємо вас у прес-центрі «Одесит». Представляю наших спікерів: член Ради політичної партії «Довіряй ділам» Ірина Куценко, депутатка Одеської міської ради, фракція «Довіряй ділам», Дмитро Танцюра, депутат Одеської міської ради, фракція «Довіряй ділам». Також на брифінгу присутні Ірина Головатюк-Юзефпольська, депутатка Одеської міської ради, фракція «Довіряй ділам», Левон Нікогосян, депутат Одеської міської ради, фракція «Довіряй ділам» та Марат Корольов, депутат Одеської обласної ради, фракція «Довіряй ділам». Також нагадую, що наша прес-конференція транслюється в режимі онлайн на YouTube-каналі прес-центру «Одесит». А зараз я хочу надати слово депутатці Одеської міської ради Ірині Куценко. Ірина, будь ласка, вам слово.
Я хотів доповнити, що не також, а ми всі являємося членами Ради партії «Довіряй ділам».
Так, так, так.
Всі п'ятером. Дякую.
Шановні представники ЗМІ, вітаю! На брифінгу присутні члени Ради політичної партії «Довіряй ділам», відомості про персональний склад якої зареєстровані Міністерством юстиції України. Скликала Раду політичної партії «Довіряй ділам» я, Куценко Ірина Ігорівна, як голова Центрального виконавчого комітету політичної партії «Довіряй ділам». Склад Ради політичної партії «Довіряй ділам» – шість осіб поіменно. Брендак Олег Борисович, Куценко Ірина Ігорівна, Корольов Марат Валентинович, Нікогосян Левон Рубенович, Танцюра Дмитро Миколайович, Головатюк Єзефпольська Ірина Леонелівна. Сьогодні присутні п'ять членів Ради партії із шести. Олег Борисович Брендак, згідно його заяви щодо мобілізації, знаходиться за кордоном на навчальних зборах, хоча зв'язку з Олегом ми не маємо майже місяць. У зв'язку з відсутністю Брендака Олега Борисовича на черговій сесії Одеської міської ради секретарем Одеської міської ради було оголошено рішення фракції політичної партії «Довіряй ділам» про призначення керівником фракції політичної партії «Довіряй ділам» в Одеській міській раді Етнаровича Олега Володимировича. Діяльність нашої партії була, є і буде відкритою та прозорою. Наша політична сила створена із громадського руху «Довіряй ділам». Тому ми доводимо до відома всіх, що дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року Центральним виконавчим комітетом політичної партії «Довіряй ділам», в тому числі на вимогу п'яти членів Ради партії, було скликано засідання Ради партії задля вирішення нагальних питань діяльності партії. Зокрема, серед іншого, на порядку денному були розглянуті наступні питання.
Перше. Провести з'їзд партії, на якому серед іншого розглянути питання обрання головою Ради політичної партії «Довіряй ділам» Геннадія Леонідовича Труханова, засновника руху «Довіряй ділам», одеського міського голову, людину, яка обрана і підтримана одеситами, яка завжди, і, зокрема від початку повномасштабного вторгнення, знаходиться у місті та працює на благо громади. Друге. Створити організаційний комітет щодо підготовки з'їзду партії та конференції зборів її регіональних організацій, у тому числі з метою обрання делегатів на з'їзд партії. Стосовно листа, який вийшов у засобах масової інформації вчора, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, ані виконавчий комітет, ані Рада політичної партії «Довіряй ділам» не мають жодної інформації від Бриндака Олега Борисовича відносно викладеного у листи, у листі. Тому ми не можемо підтвердити справжність цього листа та вважаємо його фейком або підробкою. Бо немає печатки, якщо ви подивитесь на лист. Також наведено у листі не відповідає дійсності та статуту політичної партії «Довіряй ділам». Дякую.
Дякую. Можливо, в когось є якісь питання? Питань немає. Можливо, ви зможете якось ще відповісти на це питання більш е, розширено.
Дозвольте мені.
Так, дякую.
Ми вважаємо, що дійсним лідером нашої партії являється дійсним лідером нашої партії являється, не працює. Дійсним лідером нашої партії являється пан Труханов. Ми вважаємо, що сьогодні в той складний, тяжкий час, в який ми живемо, наш мер двадцять чотири на сім працює в місті, двадцять чотири на сім контролює все, що твориться. Нема ні одного прильоту, на який би не виїжджала команда Труханова і в одночас вирішували всі питання, що стосуються безпеки наших мешканців. І саме головне, все, що вчора було в, зв'язано з листом, ми вважаємо, що це фейк, тому що ні, ні жодного члена партії нема сумнівів, що партія була зібрана паном Трухановим, і на сьогодні він є нашим лідером. І якщо нема <laughs> пана Труханова в партії, то нема партії. Дякую.
Е, якщо питань більше немає, дуже дякую нашим спікерам, нашим гостям і всім бажаю тихого, мирного неба.
Дякую.